Сусід навпроти. У мене сусід навпроти дивний чоловік. Позаминулого літа біля нас оселився, на двох вантажівках приїхали та на одній легковій він і дружина. Вуличка у нас зовсім така коротенька, майже провулок. Невеличкі подвір'я, у кожного сад, у кого город. Одним словом, приватний сектор, усього 9 садиб. Низенькі парканчики оповиті виноградом, лавочки біля хвірток, стовпчики з поштовими скринями. Усе дуже схоже, тільки хтось, як мій сусід, полюбляє зелений колір, а я синій. От і вся різниця. Та ще різниця між нами в нашому житті. Я людина конкретна. Майже 30 років працюю старшим майстром у залізничних майстернях, а сусід перебігає з роботи на роботу. Літає, як колись говорили, усе місця не нагріє. Стверджує, що шукає долю. А я думаю, що розуму йому треба пошукати та поради спитати у того, хто в житті тямить краще за нього. Я йому про це так і сказав, мабуть, образився. Та ще сімейний стан у нас неоднаковий. Я свою дружину 2 роки як поховав, спокійна була жіночка, хоча й не все так робила, як я їй наказував. Скільки вечорів ми з нею про це розмовляли, але все одно не розуміла. Подивиться на мене сумно, зітхне й усміхнеться. А сусід зі своєю воює. Чую іноді, як вони у дворі голосно розмовляють. Він якось зізнався, що дружина його лає за те, що мало заробляє. Правильно, кажу, лає, я свою дружину завжди добре одягав, а твоя скоро в лахмітті ходитиме. Чи то наші розмови на нього подіяли, чи то ще щось, але якось приходить він до мене і розповідає, що знайшов нову роботу. Добру, стабільну, інженером на станції зв'язку. Гроші обіцяли добрі, тільки не відразу, бо поки взяли на випробувальний термін, а потім поставлять на мінімальну, а коли продемонструє себе в роботі, то й почнуть потрохи підвищувати. Перспектива, каже, є, і він готовий почекати, але дружина вже не вірить, дується. Отож він і зайшов до мене попросити якогось жіночого одягу. Мовляв, у мене, напевно, залишилися після жінки якийсь гардероб. Він купив би те, що підійде, бо на нові туалети грошей немає, а з дружиною миритися треба. Що ж, відповідаю, одяг є і не дуже старий, я перед самою смертю жінці багато чого справив, вона його майже не одягала. І чому б сусідові не допомогти, якщо він вирішив за розум узятись? Ми передивилися шафу, у мене все зберігається як слід, потрушено, провітрено, і він обрав рожевий жакет та літню блакитну сукню. Дружина її одягала, коли ми ходили на ювілей до сусідки зліва, а потім була в ній на весіллі того хлопця з крайнього двору. Тоді вся вулиця гуляла, тоді гарненькі були деньочки.
Від середи я про нього не чув, а в суботу він з'явився. Дякував, сказав, що з дружиною ворожнеча закінчилась, одяг їй сподобався, але така прикрість, його з понеділка у відрядження відправляють. І дружина цілий тиждень сидітиме вдома одна і знову думатиме казна про що. А коли він повернеться, то накинеться на нього з новими претензіями і тоді починай від порога налагоджувати відносини. От і якби я хоча б пару разів заглянув до неї, мов би по сусідських справах, поговорив про те про се, відволік від дурних думок. Ситуація для мене вимальовувалася в цілому зрозумілою. У самого таке бувало, коли і сльози, і образи, і вередування. Жіночої психології в усіх її проявах я за всі роки свого подружнього шляху ой, як добре навчився, тому, думаю, гріх чоловікові не допомогти. Сусід зрадів, помітно було, як зітхнув із полегшенням, мабуть, не дуже розраховував на мою згоду. Жвавенько розповів мені про звички своєї дружини, окреслив теми, на які з нею можна погомоніти, та ще й грошей залишив, мовляв, квітів купити та якогось тортика до чаю. Дружина його це полюбляє. 4 рази заходив я до сусідської дружини. Спочатку ніби випадково, ніби тільки зараз помітив, що в них кизил за хатою росте, і ніби я не знав, не відав, що це за рослина така. Розговорилися, познайомилися. Вона виявилася жіночкою розсудливою і правильним розумінням життя і твердими поглядами на сімейні стосунки. Заробляла добре, сиділа вдома та через комп'ютер торгувала на біржах. На чоловіка не скаржилась, на долю не жалілася, але я бачив, що їй хотілося зовсім іншого. Квіти, що я їй приносив, і тортик сприйняла з подякою. Чай ми пили до опівночі, і вона навіть вийшла провести мене до хвіртки. Сусід повернувся з відрядження аж через вівторок. Заглянув до мене радісний і задоволений. Життя, каже, налагоджується і не без моєї допомоги. Тепер він вирішив облаштувати сарай і льох для консервації, і йому потрібна лопата. А у мене він бачив кілька різних лопат, йому б таку, щоб зручно було копати. Це так для початку, а потім він собі теж купить. Лопату я йому, звісно, дав, але попередив, щоб нікуди її не запроторив, бо мій інструмент тут кожен знає. І на кожній руці мої ініціали, бо я його для себе робив у себе у майстернях з нержавійки, тому й позначив своїми буквами. Працював він добре, мабуть, дійсно вирішив узятись за розум, і вранці щось носив, схоже на мішок з цементом, і вечорами кілька разів бігав із моєю лопатою, і вночі якось бачив його з ліхтариком десь близько першої. Я з туалету виходив, дивлюся, в нього в дворі блимає, туди-сюди, туди-сюди, ніби хтось чужий бігає. Я аж на вулицю випхався, підійшов до його паркану і тільки тоді зрозумів, Що це сусід коперсається біля підвалу? Хотів його окликнути, пожартувати, а потім думаю, чого чоловіка дратувати, якщо він вирішив життя змінити. Я ще постояв на вулиці. Там у нас такий собі тьмяний світильник на стовпі, поміркував і вирішив, ні, не чіпатиму, хай впорядкується. Десь тиждень по тому постукав він до мене. Я подумав, інструмент повертає, бо в руках якась сумка, а сусід сірий, згорблений. Каже, горе в нього, дружина зникла. Куди вона поїхала, до кого, навіщо, він не знає, бо його 5 днів вдома не було. Усіх опитав, усюди побував, ніхто нічим не допоміг, лише плечима поводять або співчувають чи плачуть, особливо жінки. У поліції заяву написав, тричі все розказував, а що з того, вони роками шукають. Тому сусід і вирішив самостійно діяти. От зібрав докупи усі жінчині документи, акції, листи, щоденники, ділові папери, роздрукував її електронну пошту, усе передивився, але ніяких зачіпок і слідів не виявив. Двічі передивився і знову нічого, тому й приніс усе це до мене. Може, я гляну свіжим оком, може, підмічу якийсь натяк чи якесь слово, що допоможе дружину віднайти. Що ж, кажу, справа благородна, залишай, я людина уважна та скрупульозна, загальними зусиллями щось і добудемо. Порозкладав я увечері ці папери по всій кімнаті, документи і акції на столі, щоденники і особисту кореспонденцію на кріслі біля торшера, а все інше на дивані. День дивився, два дивився, три дивився, а на четвертий прийшли до мене двоє в цивільному. Показали посвідчення та кажуть, що дружину сусіда вже відшукали. Виявляється, її вбили і закопали в новому підвалі. Сусід її випадково знайшов, бо побачив, що там у одному місці земля свіжа, а в іншому цемент іншого кольору. А коли розкопали яму, то побачили, що мертва жінка в чужому одязі. Цей одяг теж упізнали, то були рожевий жакет та блакитна сукня моєї дружини, в яких вона гуляла на весіллі у крайньому дворі. А ще в підвалі знайшли лопату з моїми ініціалами, також бачили, що поки сусід був у відрядженні, я ходив до його жінки з квітами й тортом, і бачили мене вночі, коли я крутився біля їхнього паркану. А ще в сусідської дружини зникли всі документи, у тому числі й цінні фінансові папери, і чи не вони це часом лежать на моєму столі?